Сьогодні цьому пацієнту буде виконана операція, так називаємо пункційна вертебропластика, тобто, простими словами, це цементування цього хребця. Як бачите, на моніторі ми маємо ка те поперекового відділу хребта. Бачимо, що четвертий поперековий хребет, а саме тіло, уражене так називаємо гемангіома, тобто це доброякісне новотворення в хребці. В англійській літературі ми маємо ось таке прислів'я, як сіль-перець. Тобто ми бачимо такі крапельки білих і крапельки чорних. Так як у стоматологів. Коли є карієс зуба, стоматологи його цементують. Ми оцей уражений хребець, цей гемангіому будемо цементувати, щоб в майбутньому він мав прочність і при якихось там травмах або якихось там екстремальних станах, щоб цей хребець не уламався. Бо саме гірше це коли є уламок, який попадає в канал, або утворюється гематома в каналі, тобто крововилив цієї гематоми попадає в канал, відбувається стиснення нервових структур. Проводники, через які будемо вдувати цемент, мають бути встановлені правильно. Тобто проводники пройшли через так називаємо корінь дужки, вони знаходяться в тілі. Тобто зараз будемо пускати цемент. Бачите, як заповняється тіло хребця. Все. Тепер я буду вдаляти проводники. В поперековому четвертому позвонку була агресивна гемангіома. Ми цю гемангіому зацементували, щоб цей позвонок не зламався, не сталося кровотеча або не був косний уламок в каналі. Ми зафіксували цей хребет, і він тепер буде дуже міцний.
Вам була виконана маленька операція, яка називається пункційна вертебропластика. Як ви себе почуваєте?
Почуваю себе добре. Була гемангіома, яка поразила хребець позвоночника. Я з другого міста побув на консультації, а потім почув, що є така клініка. Да, ну, приїхав, ну, вже ж все-таки сорок років, і е, Мухаммед каже, ви розумієте, що ну, сорок років, це ще півжиття впереді. І ходить бояться, да, що колись ти десь оступишся і воно буде перелом.
Я думаю, ще двадцять-тридцять хвилин і ми відпускаємо хворого.
Дякую вам і вашій команді, все було супер.
Да, ми бажаємо вам успіхів, бережіть себе.
Дякую. Дякую.
Все добре.
Да.
Що, зараз будете вже їхати додому. Все, веду вам вашого друга. Ніяких обмежень вже після цього ви можете забути, що там щось є.
Дякую.